Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Якби ви знали, як мені незручно записувати відео не день в день, але зараз в Києві така ситуація з графіками, що, наприклад, вчора о 18-й годині виключили і повинні були включити о 22-й, а включили у час ночі. От. Я бачу ваші коментарі. Я наче пробивається інтернет, і зв'язок наче пробивається, але нічого неможливо зробити. Коротше, дівчата, якщо я просто ставлю вам сердечки, я прочитала коментар, тому що прочитала, ставлю сердечко, воно начебто ставиться, починаю відповідати, відповідь не завантажується зовсім. І потім нажимаєш так, скасувати. І зараз теж у нас о 9 вимикають електрику. І я ледь встигла вискочити, щоб ліфт. І коли будуть включати, не знаю. Це вчора, якщо 7 годин не було, ну так, з 18 до 1 ночі. Ну нічого. Якось на 15-й поверх буду намагатися підніматися. Ну а що? Не завжди треба чекати, а треба діяти. Подивимось на мої дії. І там дідусь спустився, поки ще ліфти працюють. І поки не включать. За графіком то о 12 дня повинні включити. Але вчора в 22-й повинні були включити. Ні, на 3 години пізніше включили. Буде на вулиці, щось в телефоні дивиться. На вулиці воно краще, ніж в хаті сидіти. А вчора записала відео і вже поверталася додому. І заходжу, а консьєрж каже, та скоро будуть вимикати, може ви не підете в ліфт. Кажу, я швидко, ми довше з вами будемо розмовляти, тому що підніматися на 15-й поверх ніякого бажання пішки немає, щоб пішки підійматися. Він каже, ну якщо, то там є на чому посидіти, розкладайте, якщо там що, і ліфт не відчиняється. Якщо раніше на якому поверсі залишилось, світла не стало, і він доїжджає хоча б до якогось поверху, і відчиняються двері, можна вийти, то зараз ні. Кажу, нічого, я встигну. Ну, встигла.
Тому подивіться зараз трішки продовження вчорашнього мого дня, як я заходила в ліфт, що я там готувала. А я поки буду насолоджуватися свіжим ранком. Сьогодні таке неймовірне повітря, не так спекотно. Оце їду і думаю, чи встигну. Поставила такі стільці, якщо не буде світ. А я їду і думаю, хоч би вони не вимикали. <laughs> Хоч би встигнути. А якщо, то сиди, чекай, поки. Ого. Yes, yes. Ото і добре. Встигла. Так, до відключення у нас залишається 15 хвилин. І зараз хочу швидко приготувати, щоб було що поїсти. Поставила вже сковорідку, нехай нагрівається. А чого я так почала різати? А ви мене спитаєте. Ну, добре, вже почала, добре. І цікаве блюдо, таке цікаве блюдо, дівчата, якщо ви почали готувати і у вас вимикають електрику, це у кого як у моєї Катюні індукціонні оці плитки для приготування їжі, то чи приготувалось, чи ні, а гаряче вже не буде сире. То я швиденько в душ, думаю, буду приймати душ, якщо електрики не стане. У Катюні бойлер, все одно вода буде тепла. А не буде вона тепла, грець з нею. На вулиці жарко, нормально. <laughs> Ой. Якийсь квест ми з вами разом проживаємо. Ну, що ти поробиш? Що мені ще потрібно буде, зараз вам покажу. Кабачата закину, хай смажиться. Дістала у Катюні перчик болгарський заморожений. Мені ще потрібні будуть помідорки, сир та сметана. І зелень у Катюні ще є заморожена, оце добре. І зараз швиденько, швиденько все докупи накидали. Ні, кабачата хай трішки так, щоб. Може ж таки встигну, може ж таки встигну. А не встигну, все одно буде смачно. Отак. Це овочі. Сир поплавиться, тому що воно буде, як завжди. Я біленьке це прибираю.
Потім додам сіль, спеції, перчик. Хто любить часник, багато чи мало. А зараз поки ще сир потру, щоб все приготувати, а далі так вже. Ще додала болгарський перчик, сир потерла, потім поріжу, помідорки, сметанка. І зараз помідорки закип'ятила на всяк випадок. Та як подобається, так і робимо. Чайник, може каву потім зроблю, щоб хоча б тепленька була. Ну, нічого. Вже сіль додала, перець додала болгарський, спеції, часник. Нехай так трішки перемішаю. Так, вже і сметанку додала. Якби я не поспішала, то нехай би воно прокипіло, так я хочу, щоб встигнути. Давай, кипи, давай, ти можеш. І ще трохи, ну не вщухай. Ось так. Смаки зараз поєднаються, змішую. Ще була там спеція у Катюні копчена паприка, але я вирішила чомусь тут все? <laughs> Значить, все. А воно готується. Так, зараз я, мабуть, додам сир та накрию кришечкою, і воно ще буде готуватися. І накриваю кришечкою. Ось так і доготували. <laughs> І в чому плюси цієї плити? Хоча б якісь. Якщо ти не встиг щось доготувати, воно довго буде там ще стояти теплим і доготується. Особливо така справа, як кабачата. Ще так хочеться звернутися до людей, щоб ми заощаджували електроенергію, тому що ви знаєте, як країна-агресор побила всю нашу інфраструктуру. І треба заощаджувати. До чого я це кажу? Це не те, що там якісь там лозунги ще. Приклад життя.
7 годин вчора без електрики полягали спати. Ну, темно, ну що ти будеш робити? Дивилася, до речі, фільм. Я закачала в завантаженні на Ютубі, коли немає інтернету, то можна дивитися. Там 4 серії продовження роду. Дуже серіал сподобався. <clears throat> Тому 4 години ми майже дивились серіал, а ще 3 години чекали на електрику. Але це не таке діло. І потім в першій годині, коли вмикають електрику, і ми а повітря яке було, знаєте, вікна ж відкриті в цей час, і після дощику таке повітря, наче б я його ложкою їла, таке свіже, таке гарне, таке прохолодне. І тільки дають електрику, і ті, що знизу під нами живуть, там вони вмикають кондиціонер. Навіщо вночі? Я розумію, хто там на 25-му поверсі може вмикати, когось погано з серцем, але ж все одно тривалий час не було електрики, і вікна були відчинені, повітря, ну, таке ловке таке повітря вчора вже було. І ранок сьогодні такий свіжий, прохолодний. Навіщо ви вмикаєте? Ну, давайте заощаджувати якось. Чесно кажучи, мене такі моменти по мискам б'ють, не знаю. Люди, ну серйозно. Ну, якщо кожен таке буде робити, ну так і будемо сидіти всі без електрики. За необхідності я розумію. А так, а потім думаю, все, Таня, ти скільки разів казала, різні люди, всіх не переговориш, все одно будуть робити по-своєму, заспокойся, але все одно.
Я спустилася, я намагалася і відпочивати, і те, і се. А потім вечором, коли гуляли, виключили світло, коли почала додому йти.
Угу.
Ну, так я лізла на четвереньках, а чоловік посидів на скамейці в ліфті годин 16.
А який у вас поверх? А, у нас 15-й. <laughs> Ну і як ви
Як учора не ходила ногами, вчора лазила. З кімнати в кухню це був цілий квест. Сьогодні набагато краще, але ж треба розходитися.
Ну так. А як ви сказали, стартуємо та побігли, чи?
Ну да.
<laughs> Ой. А що поробиш?
Ну, все, мої дорогенькі, буду йти зараз монтувати відео, поки ще є можливість, і з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. О, якраз поїхала. Якщо, то будемо сідати. Все, па-па-па-па.